Так, ну як твоє самопочуття, Лімон?
Ай. Та фігово якось.
Ну, трошки помогли ці твої лікарства, які ти пив. В тебе ж були якісь там в сумці.
Немного. Так таранічкою заїм.
Трошки. Ну, да. Ну, то ти можеш вже, ну, типа, рухатися?
М. Не знаю. Зап'ю водою і тобі зараз скажу. Все запив.
Угу.
Так. А. Ну, нога перестала менше болить.
Так. Ну, дивись, нам потрібно вже, певно.
Зараз.
Ти як, можеш іти?
Думаю, так, вип'ю таблеточку. О. Так.
Слухай, я думаю, що нам потрібно вже десь видвигатися. Ми не можемо тут постійно сидіти.
Угу. Твою ж дивізію. І чо тут зомбі ще не понабирались від різкого запаха?
Ну, добре, що поки їх нема. Слухай, нам потрібно, я не знаю, десь може якісь гроші взяти, бо в мене всього 13 гривень. Вдруг тут є якісь, я не знаю, люди, які продають якісь консерви, може якісь патрони, боєзапаси, бо в мене їх просто, ну, реально не вистачає.
Ти забув, що я прошлий раз говорив? В каналізації в тебе пам'ять з голови вилетіла. Ти не пам'ятаєш.
Ну, це ти не віриш, а я вірю. Потрібно просто, ну, поважати трошки думку один одного.
Вірити в те, чого не існує. Це безсмислено.
Ах. Ну, я надіюсь, що ми не помремо.
Лізем на ту гору.
По крайній мірі, думати про це. Цей, залізаєш? Чи як? Залізаємо?
А я якось не можу залізти.
Та от дирка є. Залізаєш? Вот.
Де?
Ну от же ж піднявся перед тобою, тільки що.
А, я її не бачу.
Потрібно щось пошукати. Може, якісь десь люди є. Мусять бути люди тут.
Люди це падли, які лишають всіх ради свого.
Ну почекай, Лімон, іди сюди. Ти щось дуже швидко йдеш. Послухай, ну не може такого бути, що зомбі тут, весь час зомбі, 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 зомбі.
Ну,
Мені здається, що якісь тут є виживші, яких їх порозстрілювали. Бачиш, наполовину пусті ці вулиці.
звісно, тут не просто зомбі, тут різні зомбі, мутанти, всякі. Не тільки такі різновидності.
Ну, ми ще їх поки не зустріли.
Звісно, наше місто саме останнє добралось до зомбі-апокаліпсису. Ти бачиш, що там в інших країнах твориться? Там не просто вже зомбі ходять по вулицям. Там замість людей мутанти, які розруйновують всі хати.
Та да. Ну, потрібно виживати, розумієш? А щоб нам вижити, потрібні, по-перше, боєзапаси, їжа і, звичайно ж, антидот. Того, що в тебе зараження і твої таблетки, ну, типу, майже нічого не допомагають. Вони такі тимчасові.
І... Ну давай, іди в оцю поверхівку, цю, знайдеш секретну лабораторію, там знайдеш своє противоядіє мені, і ми заживемо щасливо, ми всіх людей вилічимо і самі полетимо на Мальдіви. Так ти це собі думаєш, да?
Ні, я думаю, що десь поблизу має бути якась, не знаю, база, може, ну я не знаю. Ну, щось має бути поблизу.
Стоять.
Може, ну, коротше, пошукай, може, щось десь є. Ти що ти робиш?
Морду заткни, будь ласка.
Що? Щось там є?
Твою дивізію.
Що там?
Може бути.
Що там, що там?
Я не вірю очам.
Ой.
Це люди.
Прикол? Там живі люди? Я бачу двох воєнних.
Та ну ні.
Пішли, пішли туди, пішли.
Це не сон. Це не сон, вони живі. І вони є тут.
Капець! Я не думав, що тут взагалі. Ай, дивись, там якісь барикади.
Вони тут ще живуть.
А чекай, а калітка там, певно, закрита, да? Не можна ніяк пройти, чи?
Зараз.
Є, можеш?
Є.
Все, відкрив? Так, ти якось так зайшов, звісно.
Доброго дня. А ви виживші.
Оба!
Ми виживші.
Салага. А що таке?
Привіт.
А то воєнна база якась чи що? Нічого собі круто.
Ми виживші, ми прийшли з миром. Ви знаєте?
Клас! Клас! А він нічого не говорить. Коротше, класно, ми знайшли виживших.
А ти хто?
Чекай, Лімон, іди сюди. Лімон! Іди сюди. Блін, як класно, що ми знайшли живих людей, а ти не вірив. Ти не вірив?
Радуватись тому, що ми їх знайшли, не так уж серйозно.
Ну, це хоча б живі люди, і вони тут теж, бачиш, у них своя контора, да?
Ти так радуєшся, як будто тебе немає тут зомбі-апокаліпсису. Ти так радуєшся, що в тебе тут просто всі живі і немає ні зомбі, ні мутантів, нікого. Ти так радуєшся.
Ну так, а що мені ще робити? А о, а це хто такий? Що тут в сундуку якась?
Плакати із-за того, що ми живемо.
Ну я не можу, понімаєш, я не можу весь час бути в негативі. Мені потрібно, ну, трошки бачити якийсь позитив десь. Да, тут куча зомбаків, тут куча всякої, да.
Позитив, звісно.
Але дивись, тут живі люди. Слухай, вже десь, вже так південь, звісно.
Він щось говорить.
Давай поговоримо з тим чуваком, бо він хоче з нами поговорити, щось нам хоче сказати, кажеться.
Давай, балакай з ним.
Друзі, я бачу, ви попали в біду. Потрібна допомога, чи не так?
Да, нам ж потрібна допомога, нам потрібні якісь боєзапаси, нам потрібні антидоти, бо ми просто так не виживемо. Так, нам потрібно отримати противояддя. Хвороба прогресує з кожної хвилини. Можемо непогано заплатити їжею або боєприпасами. Ну, в нас, звісно, боєприпаси малі, але я думаю, що і буде їх теж достатньо. Сумніваюся, що цей варіант поможе розв'язати питання у вашу сторону. Хоча, дайте на хвильку подумати. Ви можете зробити одне добре дільце, на заміну якого я дам вам противояддя. О, класно! Слухай, у нас завдання буде.
Угу. Мене це не радує.
Ну, блін.
Завдання можуть бути любі.
Ну, то да, але слухай, ну нам потрібне противояддя.
Ай, нога.
Ну, слухай, як думаєш, спитаємося, да, яке тут таке діло?
Таранькою заїм. Угу. Яка добра таранька.
Так, яке це таке діло? Ліки потрібні вже і прямо зараз.
М.
Ну, а що, якщо я дам вам антидот, який на певний час зніме симптоми і не дозволить вмерти? А за виконання завдання ви отримаєте ліки, що вже повністю вилікує вірус.
М.
Погоджуйтесь, справа не складна. Всього-навсього потрібно відвідати закинутий дім, який повен зомбі, та забрати наші речі, які знаходяться на даху.
Та йди ти. Іди ти. Та, йогуртос, не соглашаємося, я витерплю з ногою.
Ну, почекай, тут ще щось є, давай дочитаємо далі.
Які ще. Дом повний зомбі, і ти соглашаєшся? Придурок.
Ну, так а що нам ще робити? Антидот потрібний.
І що?
Так, значить, на даху.
Я витерплю.
Я своїх людей туди не пошлю, але речі, які там знаходяться, проявляють велику цінність. І не вздумайте нічого вкрасти. Виконайте свою частину угоди, і нагорода не заставить себе довго очікувати. Добре? Слухай, ну я не знаю, Лімон, я не знаю, чи погоджуватись.
Де вона?
Друзі, я не знаю, погоджуватися з тим вообще воєнним, тому що в більшості воєнні вони просто обманюють, але, ну, тут, не знаю, якось, ну, <laughs> просто немає іншого варіанту, знаєш, і якби, певно, що прийдеться, да, согласитися все-таки на такий план дій, да? Що там ще там щось було, чекай в нього.
А який самий дім? Вони тут всі закинуті. Перелізете назад через міст. Там далі по дорозі з ліанами. Потім поворот наліво. Удачі! Ах, да! Не забудьте свій тимчасовий антидот. Він у скрині, он там. <gasps> Класно! Антидот в нього в скрині. Він, звісно, тимчасовий, але то не так уж і погано.
Антидот? Не він?
О, ану. Попробуй.
Не вірю.
Попробуй.
Любі можуть бути воєнні, і придурки, і нормальні. Ти думаєш, що нам.
Так, я вже включу світло, бо вже темніє трохи.
Ти думаєш, що він поможе? Я якось сумніваюсь.
Да я думаю, що точно поможе.
Ладно.
Ну, попробуй. Ну як, легше стало?
Так. Ну, зараз кольну. Зараз кольну собі. А, так.
О.
Ой, Боже.
Трохи прям краще стало, чи як?
Ой, голова трохи крутиться тепер.
Ну, тут, певно, що такі дефекти. Слухай, пішли, ну, давай, пішли.
Ай.
Пішли.
Пластир сюди наложу там, де я вколив.
Давай, пішли, нам потрібно виконати завдання.
Щоб ніякий.
Кажеться, де то було? Десь через цю дорогу з ліанами, оцю наче, да?
Вон тут дирочка.
Ідеш?
Стоять!
<gasps> Ой, тут тупіше зомбаків! А! Йо-моє, я впав! Тих, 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 тих. Стріляй в зомбаків! О боже мій милий!
Стріляю, стріляю.
А! Вони на мене нападають!
Мою дивізію.
Стріляй в них, стріляй!
А.
Боже! Ой, я по тобі попав нечайно, sorry.
Ай, ай, ти придурок.
Да де воно мене б'є? Тут куча просто тих зомбаків.
Не бий мене. Іди сюди, падле.
О, боже мій милий. Так. Пішов звідти зомбак, пішов, пішов. Що там є ще?
Ой.
Ти де, Лімон?
Тута, тута.
Стріляй, бо тут їх просто море, ціла купа.
Давай. Твою дивізію опять вкусили.
Все, нема? Ой, нема? Все, нема більше.
Ай, опять вкусили.
Ну, почекай, ну має тобі ж бути краще, ні? Після антидоту.
Да, але ж вкусили, то опять.
Нам ну, потерпи чуть-чуть.
Потрібно більше.
Зараз ми знайдемо той старий дім і там переночуємо. А, йо-моє, знову зомбак!
Потрібно більше зомбі.
Ззаді тебе, ззаді. Ще один зомбак підійшов. Що звідси?
Потрібно ще один антидот, не діючий на пару днів, а вже нормальний.
О, боже, це просто жах. Що там є ще ті зомбаки? Блін. Коротше, стріляй, я буду підсвічувати.
От ти не бачиш.
Стріляй.
Да пішов ти звідси, зомбак, просто тупорилий.
Ой. Зараз.
Ідеш? Пішли, вроді цією дорогою, да? Наче цією дорогою, да. Пішли. Блін, слухай, я не знаю. Потрібно якось забрати ті речі, які вони просили.
Аптечку используй.
Розумієш? Розумієш?
Освітляй мені дорогу.
Ага. Зомбак. Та пішов ти.
Ти придурок, навіщо ти стріляєш мені?
Та я нечайно попадаю.
Прям в хребет. Нечайно, конечно, нечайно. А якби я здох?
Ну, блін, ну що я зроблю? А, ззаді нас підійшли зомбаки, йо-майо!
Ззаді!
Стріляй!
Спереді, ззаді! Де вони взялись?
Стріляй, о боже! А, я щас умру! Ні!
Йогуртос!
Аптечка! Фу!
На, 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 йогуртос.
О! Ні-ні-ні-ні, в мене є свої аптечки, не переживай.
На, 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 це на всякий.
Ну ладно, дякую, добре. Так, підсвічуємо далі дорогу.
І нашу таблетку. Випий таблетку.
Боже, скільки їх тут аж тих зомбаків. Що це таке, таблетка?
Таблетку випий.
Я пізніше вип'ю, все нормально. Так.
А я вже.
О боже, так, сюди, наче сюди. Йдеш?
У мене закінчились таблетки.
Ну то забирай одну.
Так, тепер стій,
У мене аптечки хватає.
перебінтую собі ногу.
Давай. Все, краще стало.
Все. Да-да-да.
О, наче оцей дім.
Ідіть сюди, падли.
Да пішли звідси, зомбаки, тупорилі просто.
Твою дивізію.
Да кошмар, їх тут просто повно.